Наш чорний кіт, якого усі в Японії вважали легендарним мандрівником, жив собі, насолоджуючись славою. Слава – це добре. Та нашому коту з часом стало сумно. Він знову почав мріяти про пригоди. Одного дня, дрімаючи на даху, він почув загадковий дзвін. Кіт відкрив очі та побачив білу чайку, що тримала в дзьобі маленький дзвіночок. «Пригоди замовляли?» – промовила вона. «Ось тобі дзвіночок. Він приведе тебе туди, де на тебе чекають нові історії». Кіт був ошелешений таким розвитком подій. Але мандри вже кликали його з собою. І тільки-но кіт спробував торкнутися дзвіночка лапою, раптом бац! Його горнуло сріблясте сяйво, і наступної миті він уже стояв посеред зеленого пагорба. «Де це я?» – озирнувся він. Перед ним височіла старовинна вежа, а вдалині виднілися гори. Це була Шотландія. Кіт ще не встиг як слід оглянути місцевість, як раптом почув звук, що змусив його шерсть стати дибки. Це було щось середнє між виттям привида, голосінням чайки та ревом розгніваного дракона. «Мяр!» – вигукнув кіт і стрибнув вище власних вух. Перед ним стояв рудий чоловік у кілті, що з усмішкою грав на волинці. Місцеві, побачивши реакцію кота, залилися сміхом. «Вітаємо в Шотландії, друже!» – вигукнув музикант. Але кіт не збирався з'ясовувати, що це за жахливий інструмент. Він прожогом кинувся тікати. Пробігши кілька пагорбів, кіт зупинився на полі, де паслася отара білих пухнастих овець. Вони мирно пережовували траву, поки одна з них не помітила кота. «Ой, що це за дивний чорний клубочок?» – сплеснула вона копитами. «Це ж котяра!» – захвилювалася інша. «Та я чула, що нібито чорні коти приносять удачу. Мені якраз потрібна удача», – вигукнула третя. «Хочу, щоб моє руно було найпухнастішим у стаді».
І перш ніж кіт усвідомив, що відбувається, усі вівці почали бігати за ним, намагаючись торкнутися його копитами. Це вже занадто, подумав він і спробував заховатися за каменем. Але тут з'явився пастуший собака, спритний бордер колі. Він побачив хаос у стаді і вирішив навести лад. «Овечки, вишикуватися!» – гавкнув він. Вівці миттю стали рівними рядами. «А ти хто?» – запитав собака кота. «Я кіт-мандрівник, що приносить удачу», – буркнув кіт, все ще задиханий після погоні. «Ну, раз ти приносиш удачу, то ходімо. Я знаю, кому вона зараз особливо потрібна». Пес привів кота до невеличкого села, де саме готувалися до весілля. Там стояли молодий чоловік і дівчина, що нервово дивилася на небо. «Ох, тільки б не пішов дощ», – зітхнула наречена. Кіт обережно підійшов до них і зупинився прямо біля її ніг. «Ой, дивіться, чорний кіт!» – вигукнув наречений. «Це ж на удачу», – радісно сказала одна з бабусь. У Шотландії вірять, якщо чорний кіт з'являється на весіллі, це обіцяє щасливий шлюб і достаток. Наречені з надією зиркнули на кота, і раптом із-за хмар визирнуло сонце. «Це знак!» – вигукнули гості. Кіт сів на порозі церкви, немов підтверджуючи ці слова, а в душі дякував сонечку за таке співпадіння. Свято було в розпалі, кіт ласував шматочками риби, коли відчув легкий порив вітру. Озирнувшись, наш кіт побачив ту саму білу чайку. «Ну що, задоволений пригодою?» – спитала вона. «Ще й як!» – муркнув він. Але дзвіночок ще не виконав свою справжню місію, загадково сказала чайка. Кіт нахилив голову. Ти маєш знайти того, кому він дійсно належить, і тоді станеться те, що повинно статися. Кіт пильно подивився на дзвіночок, що все ще висів у нього на шиї. Тож хто його власник? Вітер пронісся над пагорбами, а десь далеко за морем на нашого кота вже чекала нова пригода.
Підписуйся на канал Moya kazka і ставте вподобайки.